Хочеш, щоб твій вуп літав більше 7 хвилин без просадок батареї? Сьогодні покажемо топ-5 акумів, які підійдуть для вашого вупа. Ovonic, блакитні BetaFPV, новенькі LAVA II, Tattu R-Line та GNB. Сьогодні зробимо реальні тести польотів з цими акумами на Meteor 75 Pro. Meteor 75 Pro – найпопулярніший аналоговий вуп в Україні. Має розмір пропів 45 мм. На ньому стоїть найсучасніший польотний контролер від BetaFPV Matrix 5 в одному. Найулюбленіша камера всіх вуперів C03, яка має найприємніше зображення в цьому класі. Цей дрон підходить як для новачків, так і для досвідчених пілотів. Дозволяє вам літати і в приміщенні, і на вулиці. Всі наші акуми мають роз'єм BT 2.0, окрім GNB, у них свій A30, ємність 550 мАч, лише LAVA друга має 580 мАч. Технічні характеристики цих акумуляторів ви зараз побачите на екрані. От і дізнаємось, наскільки ці 30 мА важливі. Сам я спочатку думав, що перше місце буде у других лав. На друге місце я поставив бренд Ovonic. Я дуже багато на них літаю сам, і мені вони дуже подобаються. Здається, що вони дають непоганий час. Третє місце Tattu R-Line. Саме за часом польоту я думав, що в них найприємніший показник C, а час польоту буде трохи менше, ніж у Лави та Ovonic. Четверте блакитні від BetaFPV і GNB ставив на останнє місце. Ну що, давайте дізнаємось результати нашого тесту. FPVUA – це велика кількість товарів в наявності, більше 3 років на ринку України, тисячі задоволених клієнтів, сервісна підтримка та швидка доставка. FPVUA – обирай, купуй, літай. Тест проводився в приміщенні за однакових умов на стоковому дроні Meteor 75 Pro без додаткових налаштувань. Всі акумулятори HV і були заряджені до 4,35 вольта. Під час тесту дрон летів з максимальною тягою тротлу до 38-40. Акумулятори розряджались в середньому від 3,25 до 3,3 вольта. Для більш коректного результату ми вирішили зробити тест на кожному акумі по два рази. Ми поєднали середній час між цими двома спробами і знайшли нашу п'ятірку переможців. П'яте і останнє місце GNB з часом 5 хвилин 52 секунди та 6 хвилин 20 секунд. Четверте місце Ovonic з часом 6:49 та 7:08. Третє місце BetaFPV Блакитна з часом 6:56 та 7:12. Друге місце Лава з часом 6:57, 7:12. Та перше місце Tattu R-Line З часом 7:10 та 7:15. Вау, це мене реально здивувало. Сам я особисто ставив на лаву другу. Щоб цей тест був більш адекватним, давайте ще порівняємо їх за ціною. Наш переможець по часу польоту Tattu R-Line має і найвищу ціну. Акумулятори на четвертому та п'ятому місці Ovonic та GNB відповідно мають найменшу ціну. Тож який з цих акумів має найкраще співвідношення ціна-час польоту? Ovonic – це найкращий варіант, якщо ви хочете трохи зекономити, і для вас не проблема міняти акумулятори трохи частіше. Якщо вам потрібна максимальна потужність і час польоту, а гроші вас зовсім не турбують, тоді Tattu R-Line – ваш вибір. За результатами нашого тесту я вважаю, що саме Lava 2 має найкраще співвідношення ціна-час польоту. Сподіваюсь, в цьому відео я трохи допоміг вам з вибором акумулятора для вашого вупа. А замовити ви їх можете на нашому сайті fpvua.com за посиланням у цьому відео. Не забувайте підписуватись, ставити коментарі та тиснути на дзвіночок. А в нашому наступному відео ми зробимо схожий тест з 5 найпопулярніших акумів, які підходять під вуп розміром 65 мм на прикладі Air 65.